Всем привет, друзья! С вами Тумик 12К. Сьогодні я покажу, як ми строїли базу на небі. Во, сервери, я її зберіг. Во, база на небі. Заходимо. І от що в нас тут є. Ой, почнемо з самої першої комнати. Вот. Кімната Томік 12К. У мене тут є мусорка, телевізор, кнопка подписчиков, кубок, диван, полка і тут цветки, колонка, піаніно, чаши, пуфік, ну, полка. Вот такий котик у нас. Двері ще відкриваються. У мене ще є. Тут. Ай, та господи. Короче, вони щось не закривають. У мене тут ще є. О. У мене тут ще є отаке ліжко двохповерхове, картина, зеркало, знову цвіток, таке ну, стуло королівське. А оцей портал потім покажу, куди він веде. Стуло, комп'ютер, ой. Короче, і гітара. Далі в цю частину ми зробили разом з Максимом. Тут в нас є отакі, ну, опори, щоб не впасти. Тут теж так само. Далі у нас йде гостинна. Тут в нас є ну, съёмки, фламінго, коврик. Тут у нас ще стуло, ігрові ноутбуки і лампочка. І у нас ще тут є холодильник. Ще один ковер, ще диван, ще ковер, шкаф і далі у нас йде лестница. Ви бачите, оце веде. А, воно сюди веде? А оце куди? Ну, оце йде сюди. Далі у нас тут лестница, тут йде склад. От що у нас тут є в складу. Все тут, короче, нам нічого не потрібно. Оце склад. Знову котик, портал, куди він веде. І печка така. Балкон у нас тут є кухня. Ось така у нас тут кухня. Красива. От тепер у нас тут йде ванна. І ви вже самі знаєте, що.
Столик, стула, холодильник, раковина. Ну і тут всякі тумбочки. Балкон ми вже ж бачили. Інтернет в нас тут є. От, далі в нас іде лестниця Максимова, во, комната Максима Деркача 24К. І от тут і ліжко, колонка, стул і комп'ютер, де він тут знімає. І оце ми потім дійдемо. Знову тут кубок, цвіток, сундук, мусорка в його тут, зйомки він тут знімає. І остання комната. Це всі вещи, це Максим Деркач зробив. Це всі вещи, що де 19К не показував в своєму ролику. І це просьби не до мене, це просьби для Максима Деркача. Там в його тіктоці називається Максим Деркач і його там Ава камерамен. Не поняв. А хто це видав? Ну, ми тут трошки не достроїли, зараз трошки добавлю. Я ж нічого. Я не знаю, хто це видалив. Всё. Надо ще. Все. Ну вот так и вот така в нас база получилася. Я, Томик 12К і Максим Деркач 24К. С вами був Томик 12К. Всем пока. Пока. Пока.